Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні ми візьмемо останнє таке неписане правило для справжнього чоловіка. Отож, воно є таким. Справжній чоловік несе відповідальність за духовний стан своєї сім'ї і те, якими людьми виростуть його діти. Саме на чоловіка покладена відповідальність за сім'ю. Коли Бог сотворив Адама, Він сказав йому, щоб той порав і доглядав сад. Тобто Бог призначив Адама для того, щоб Адам доглядав цей світ. І оскільки він мав велику відповідальність, але йому було самотньо, Бог творить йому жінку. І Адам приймає її. І саме від того моменту на Адама додається ще одна відповідальність – догляд за своєю сім'єю, за своїми тими, кого Бог йому вручив. Адже коли Бог сотворив Єву, він не просто сказав Адаму: ось бери жінку, все, тепер ви двоє, я від вас відходжу. Ні. Коли Бог йому привів, показав оцю Єву, його дружину, його жінку, то Адам відкрито сказав: це є плоть від моєї плоті, кість від моєї кості. Він приймає її. І як каже Святе Письмо, що так покине чоловік батька і матір свою і долучиться до своєї дружини, і будуть одним цілим. Тобто чоловік відповідає за сім'ю. І все, що відбувається в сім'ї, це є відповідальність чоловіка. Саме від того, як батько буде ставитись до своєї дружини, до своїх дітей, і залежить від того, ким ці діти виростуть. Саме на прикладі батька діти вчаться пізнавати світ. Тому що батько – це є уособлення зовнішнього світу.
Мати – це та, яка є вдома. Мати – це та, яка береже ось цю сім'ю, береже її внутрішній моральний спокій. Але батько – це той, який є у світі. Це той, який захищає свою сім'ю від цього світу, від ворогів. Батько є той, який дбає про цю сім'ю. І він має дбати не тільки матеріально і фізично про неї, але саме берегти її духовний стан. Від того, наскільки батько є адекватний, що ви мене зрозуміли, наскільки він вміє спокійно відноситись до кожного члена своєї сім'ї, навіть якщо він щось чудить, цей член сім'ї, і залежить його адекватність. Батько і справжній чоловік. Саме в особі батька хлопці, тобто сини, бачать справжнього мужчину, того, який має нести відповідальність за свою сім'ю. І водночас дівчатка бачать в своєму татові того чоловіка, справжнього чоловіка, який може подбати про свою сім'ю. Все це я сьогодні говорю для того, щоб ми всі усвідомили, що відбувається зараз в Україні. Не просто є війна, але це також є і момент виховання. Так, на жаль, гинуть наші хлопці. Гинуть молоді юнаки, які, можливо, ще не створили сім'ю. Гинуть ті чоловіки, які вже мають дітей. Вони гинуть, на жаль. Але вони стають для своїх дітей уособленням гордості, уособленням тої справжнього чоловіка, того, який не злякався, того, який не сховався, того, який не говорить, я що, дурак туди йти, той, який дійсно подбав про свою сім'ю. Тому що немає бо більшої любові, як та любов, коли ти віддаш своє життя за того, кого ти любиш. Наш обов'язок, як справжніх чоловіків, берегти свою сім'ю. Хтось волонтерить, не боїться їхати туди до хлопців, не боїться шукати коштів.
Хтось дійсно на заводі працює і офіційно сплачує податки, а не заробляючи мільйони, оформляє так своє підприємство, що вона платить мізерні копійки в нашу бюджет держави і при цьому розказує: я ж працюю, я ж сплачую податки. Справжній чоловік – це той, який робить все, щоб його дім процвітав. Це дім – це його сім'я. Його дім – це країна, в якій він живе. Справжній чоловік дбає про духовний стан своєї сім'ї. Тобто чоловік не боїться показати свою віру у своїй сім'ї. Бо саме з того, чи батько, чи чоловік показує свою віру, те, в кого і в що він вірить, є найбільшим прикладом для його дітей. Саме віра батька є тим рушієм, який допомагає його дітям формувати себе як справжніх людей. Нещодавно ми згадували з вами про, радше я говорив про Путіна, що він був вихований без любові, і хтось в коментарях написав про те, що над ним знущався вітчим. Так. Ну, не знаю, наскільки це правда, людина це написала, але, знаєте, якщо це дійсно правда, от ще один приклад того, як впливає, тобто чоловік, на виховання своїх дітей. Не мав батька, вже мінус любов. Хоча вітчим міг замінити йому його. Якщо це дійсно, знову ж таки кажу, якщо це правда. Але вітчим цього не зробив, вітчим над ним знущався. Тобто Путін у особі свого вітчима бачив чоловіка. Якого чоловіка? Той, який знущається над ближнім і при цьому отримає задоволення. А якщо його мати терпіла всі ці знущання, толерувала це все, то цей Путін бачив ще інше, що коли над кимось знущатися, інший просто мовчки терпить. Ось так він формує свій народ. Знущатись над ними. Одні бачать це знущання і спокійно терплять. Бо так він їх вчить, бо так його навчили. Отож, коли, ще раз кажу, коли Бог творив Адама і Єву, то Адам був сотворений для того, щоб турбуватися про весь цей світ, видимий матеріальний світ, турбуватися і захищати свою сім'ю.
Будувати віру в своїх дітях, своїм особистим прикладом. Не красивими словами, а саме прикладом віри. Віри, яка втілюється в діла. Віри, коли батько не боїться молитись, коли батько не боїться брати свою сім'ю і вести її до храму, до церкви, до мечеті. Головне, що він втілює в життя цю віру. І от якщо це просто останнє таке правило, як негласне правило, яке ми з вами сьогодні просто обговорюємо, це заклик до чоловіків. Будь ласка, треба збити, тому що перериває. Збий, будь ласка. Перепрошую. Тобто це то правило, яке має покликати наше суспільство до зміни. І це правило, яке має покликати наших чоловіків, всіх свідомих, до того, щоб вони були чоловіками, які беруть на себе відповідальність духовну, матеріальну, фізичну. До справжніх чоловіків, які визнають свої помилки і не бояться їх визнати. До справжніх чоловіків, які не бояться вирішувати справи, які йдуть вперед, досягати мети. Справжніх чоловіків, які не бояться своєї віри. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених, захисти від теракту на Запорізькій атомній станції і просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, і ми молимося з вами за наших померлих. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!